Ой, всі ці дієти не працюють, я вже усі спробувала. А скільки ще разів ви готові почати з понеділка, рахувати калорії, різати порції та ненавидіти кожен прийом їжі? Дієти не працюють, бо вони тимчасові. Ви страждаєте, худнете, повертаєтесь до звичного життя, і вага знову росте. Таке, знаєте, замкнене коло, яке виснажує вас і забирає віру в себе. Нутриціологія – це не про заборони та виснаження, це про розуміння, що саме працює для вашого організму. Чому ви відчуваєте втому після їжі, наприклад, або чому вага стоїть, навіть якщо є дефіцит калорій. Чому шкіра, сон або гормони реагують на харчування. Я не даю чарівних схем на тиждень. Я допомагаю створити систему харчування, яка буде працювати завжди, без жорстких рамок, без заборонів та без зривів. Вам не потрібна ще одна дієта, вам потрібен спосіб харчування, який зможе підтримувати все життя. І це реально.